Привіт, художники! Всім нам часом необхідно трішки абстрагуватись від реальності, то чому б не намалювати дещо казкове? Вежі, зубчатий кранеляж, стрільчасті вікна, загострені дахи. Вже здогадались? Так, це серія уроків «Замки Європи». У ній ми будемо мандрувати не тільки різними країнами та епохами, але також стилями та техніками. Наша подорож почнеться в Румунії. Намалюємо замок Дракули у нетиповій яскравій гамі. Потім побуваємо у мальовничій Англії, туманних горах Німеччини і, звісно ж, повернемось до України. Ви опануєте техніку по мокрому, лесерування, поєднання акварелі з олівцями, гуашю та лінерами. А в останньому уроці я поділюсь секретами моєї улюбленої техніки зображення архітектури. Разом зі мною ви легко пройдете шлях від швидкої замальовки до складного, деталізованого архітектурного сюжету. Після такої багатогранної підготовки ви зможете не просто самостійно написати будь-який замок, а й обрати найбільш вдалі прийоми, щоб передати його атмосферу. Ну що, ви готові до казкової мандрівки? Тоді до зустрічі в уроках!